Що тут ще треба враховувати в угоді про припинення вогню. Якщо вона теоретично навіть буде, Путін буде наполягати на проведенні виборів. Я думаю, що ФСБшники зараз будуть так само. І дивіться, якщо є припинення вогню, якщо це гарантоване припинення вогню, Зеленський сам сказав, що треба проводити вибори. І тут вкрай важливо усвідомити, що це буде ще одна тактика Росії – розколоти країну зсередини. І вони це завжди робили. Слухайте, я цього наївся за свою політичну кар'єру. Проти мене росіяни робили так, як, ну, так працювали, що це взагалі, це книжку треба, щоб хтось видав. А зараз вони будуть працювати не проти однієї персоналії, а проти всієї країни, проти кожної персоналії, тому що кожен українець є ворог для росіянина. Кожен українець є ворог для Путіна. Я умисно вам сказав, для росіянина і для Путіна. Я не розмежовую цих два поняття. З нами не сім'я Путіна воює. З нами воює путінська Росія.